Сьогодні ми з вами закріпимо знання роботи з файлами у мові програмування Pascal середовище розробки програмного забезпечення Pascal A B C точка net. Створимо на закріплення програму, яка записує десять довільних значень до файлу та зчитує ці фай-, е, значення з файлу. Для цього створимо папку. Давайте створимо папку на робочому столі. Можна створити на ді-, дискі C, D, будь-інде. Та назовемо її Program File Fill. Заповнення, програма заповнення файлу. Я створюю папку на робочому столі для зручності. Відкриваємо цю папку. Саме в цій папці ми будемо зберігати лістинг програми, та тут створиться file, який буде, в який буде записуватися дані та зчитуватися дані. Запускаємо середовище розробки програмного забезпечення Pascal A B C точка net. Називаємо програму так само Program File Fill. Починаємо. Службове слово Program. Назва програми. Структура програми готова. Тепер описуємо логічні дані, які будуть присутні в програмі. Описуємо file, описуємо змінні. Давайте з вами опишемо підключення загальновживаного модуля C R T. Далі йде опис файлу. Назвемо file gfile однотипних даних дійсного типу. Змінна I у нас буде цілого типу. Це буде лічильник циклу for.
Лічильник циклу for. Ми будемо використовувати цикл для заповнення даних та зчитування даних з file. Змінна А дійсного типу. У змінну А будуть записуватися дані, які будуть записуватись у file. Та константа S буде вказувати діапазон чисел, з яких буде вибиратися випадкове та записуватись до нашого file. Описуємо фізичне місцезнаходження file. G file. Ми вже з вами знаємо, якщо file описується в одинарних лапках без вказаного шляху, то він буде знаходитися в одній папці з лістингом програми. Давайте збережемо лістинг нашої програми. Зберігаємо на робочому столі у новоствореній папці Program File Fill. Зберігаємо. Назовемо нашу програму так само Program File Fill. Відкриваємо file на запис. G. Запускаємо процедуру використання випадкових чисел Randomize. Після цього записуємо випадкові значення. Давайте запишемо двадцять п'ять чисел від одного до двадцяти п'яти. Операторні дужки циклу begin, end. Закриваємо цикл, приступаємо до роботи всередині циклу. Присвоюємо значення зміні А, випадкове числове значення з діапазону чисел константи S. Записуємо.
Значення А до file gfile. Фізичне ім'я file gfile dat. Закриваємо file. Пам'ятаємо, що після необхідних маніпуляцій з file file необхідно закрити. Перевіряємо програму на наявність помилок. Невідомий ідентифікатор G I L. Ми пропустили букву F. Як бачите, програма працює. Для того, щоб перевірити, чи працює вона вірно чи ні, нам потрібно скористатися процедурою зчитування даних з file. Для того, щоб считати дані з file, у нас є оператор reset. Фізичне місце знаходження file у нас вже об'явлено. Об'являти ми його знову не будемо. Приступаємо до відкриття file на зчитування. File, G-file. Відкриваємо на зчитування. Також користуємося циклом for. Якщо нам потрібно считати перші п'ять значень, то ми можемо скористатися тільки е, п'ятьма е, лічильником i до п'яти. До п'яти. Але нам потрібно считати всі значення, тому ми будемо використовувати двадцять п'ять. Початок циклу, кінець циклу. Зчитуємо дані. Ага. Та виводимо результат на екран. Перевіряємо програму на наявність помилок. У нас помилок немає, але нам потрібно закрити file після роботи, про що ми повідом... нас повідомило.
Давайте скористаємось програмою з командою і та закриємо file. Перевіряємо. Все, помилок немає, програма працює. Як же подивитися програму в дії? Можна скористатися командою, яка дає нам змогу затримати результат на екрані. Оператор delay, вказуємо кількість часу. Тепер ми бачимо, як програма працює. Абсолютно різні випадкові значення. Давайте з вами виведемо значення в один рядок. Для цього треба скористатися не оператором writeln, який переводить в кінці виведення строчку на новий рядок, а оператором write. Питання незручності полягає в тому, що всі числа у нас зливаються в одне. Для цього ми з вами додамо символьну строчку із пробілами. Ось так. Перевіряємо. Як бачите, таким чином числа у нас усі виводяться на екран. Строчку. Зберігаємо програму. Кожного разу зверніть увагу, давайте виведемо з нового рядка усі значення. І зверніть увагу, що кожного разу значення у нас різні. Останнє значення тридцять вісім, триста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять шість, так? Коли ж ми знову запустимо нашу програму, останнє значення у нас буде чотириста тридцять тисяч п'ятдесят два. Генератор випадкових чисел працює. Ми справилися з завданням, ми створили програму, яка записує у file двадцять п'ять випадкових чисел та зчитує їх з file.